Всім доброго-доброго раночку і смачного сніданочку. Дівчатка, всім привіт-привіт. Давайте з вами поснідаємо. Сьогодні у мене на сніданок гречана каша по-купечески. Тут у мене сердечки і трошки свинини. Кетчуп торчин до шашлику. Трошки капнемо кетчупом. І бутерброди у мене. Два кусочка білого хліба і один кусочок, ой, один кусочок білого і два чорного. З ковбаскою. Ковбаска копчена. Не пам'ятаю, як називається. Не пам'ятаю. Так, дівчата. Їду на базар. Їду на базар за птицею. Тут у мене чай чорний. Обычный чорний чай з лимончиком і з медом. Мед. Схотілося мені солоденького. Чоловік уже поїхав на роботу. Він, напевно, не знає, що я їду за птицею. Ми так балакали, але конкретно. Він бачив, що я збираюсь. Але не спитав, куди я збираюсь. На чоловіка пісня. Де мої салфетони? Ось. Що не знаю, що я сьогодні там куплю. Вообще не представляю. Не уявляю собі. Щось же ж мене жде, може. А може, нічого не жде, не знаю, подивлюсь. Ми обично беремо це 1 липня. Ну, сьогодні вже 28, до речі, сьогодні свято. День Конституції України. Основний закон України. Я вас всіх з цим вітаю. Якщо б він ще соблюдався, то взагалі було б пісня. Угу.
Засвічує мене оце вікно. А туди сідати. Я не хочу. Або вішать чорну цю тканину. Придумать щось і так раз повісила. І все. Так? Зараз 8:30 вже. Я будильник собі завела на 7, прокинулась в 6, заставила себе поспати. Потом чую, вже 7 прозвенел, думаю, надо вставать. Та встала, начала рухатися трошки. <clears throat> Наснилось сьогодні мені всякого разного. Батько снився мені сьогодні. Я якісь речі приміряла на себе, якийсь секонд-хенд. Багато їх там було. А він повинен був дивитися, як я міряю, ну, як я в них виглядаю. А він каже, вже, мені, каже, вже надоїло. Я кажу: ні, сиди і дивись. До чого воно, що воно таке? Угу. Кажу, сиди дивися. Він заулибався і остався дивитися. І будто би це происходило на нашій квартирі, там, де ми жили багато років. Мені давно та квартира не снилась. <clears throat> Раніше часто, дуже часто снилась, а це, ну, все-таки приснилось. Голова, дівчата, у мене сьогодні болить. Поміряла тиск, у мене 135 на 80. Чи 130 на 80, ну трошки повишений. Болить головушка. Думаю, що поніжений вип'ю, що цитрамон. Ні. А от якщо я п'ю таблетку від повишеного тиску, навіть малесенький кусочок, каптоприл, каптопрес, яка різниця, то в мене дуже падає тиск. Тоді дуже падає. Краще його або перетерпіть, або я не знаю. Ну, болить голова. Я вчора перенервничала. Вчора перенервничала дуже.
Сама себе накрутила. Добра кашка. Смачнюща. Я обсмажила, опять же, мультиварка мене дуже виручає. Обсмажила м'яско, порізала сердечки. Пополам. Короче, їх на 4 части, так, ну, дрібними кусочками. І свинину у мене трошки було. То як брали ми шашлик, я трохи обрізала там неровності. <laughs> Чуть-чуть. От, і в мене було так, ну, жменька така. Я теж її туди порізала. Воно обсмажилось, випарилась водичка, додала туди цибульку, моркву на дрібну тертушці. Воно обсмажилось, додала сольки, приправок різних. І от обсмажилось трошки. І 2 стакана гречки помила туди. І ще трошки посолила. І ще на 35 хвилин на режим плов. Ідеальна каша. Це Сашин бутерброд, це він не доїв з білим хлібом. Він так спішив, вроді на одне время домовлялися, позвонили, кажуть, я вже їду. Він на силу вспів пів чашки чаю випив та гречки трошки з'їв. Воно ще все гаряче. Та трохи перекусив. Печенюшка. Да, дуже засвічує, бліна. Капець. Що делать? Ну, отут. Отут надо закривати. Шторка у мене не дуже така плотна.
У мене Ваня вчора був на роботі. Я пішла на роботу, пишу йому там, надо, кажу, роботу яку зробити. Він каже: "Мама, я їду на тюки, на сіно". Кажу: "Куди?" А він каже: "В Балаклію". Боже, я згадала минулий рік, як він їздив в цю Балаклію, це був жах. Тюки важкучі. Прицепи оті розгружай, загружай. Жах, він тоді приїхав такий заморений. Ще зв'язку там немає, на силу дозвонилась, думаю, що це за робота до 12 ночі. У них там чи трактор поламався, чи що. Зв'язку нема. Тут він пише мені, що мама, ми вже вечеряємо, 9 часов, будемо вдома. 10 нема, 11 нема, пів 12 нема, не можу дозвонитися, що таке. Уявляєте собі? Це був ад. Сашко спить, а я визванюю. Знайшла номер батьків, з ким він поїхав, теж з хлопцем там. Не переживайте, все нормально, вони скоро приїдуть. Боже. Ну, він вчора приїхав десь около 8 вечора. Я не ожидала. Дивлюсь, вже на порозі сидить, взуття своє витрухує. Думаю, слава Богу, дома вже. Шия обгоріла, нос червоний. Кажу: "Вань, чого ти не брав кепку?" Та не схотів. Кажу: "Молодець". Кажу: "Що ти будеш їсти?" "Буду. Посмаж мені яєчню". Кажу: "Скільки?" 4-5 такими ковбаси, 5 яєць, томатний сік налив собі. Повечеряв. Потім дивлюся, ще бутерброди ночі їв. Я думала, він вирубиться, але ні. Організм ще схотів їсти. Він тоді більш, мені кажеться, заморений приїхав. Вообще ніякий. Тіло без душі, як кажуть. Та що воно засвічує? Такі діла, дівчата. Скільки тут время? 43 без 15. Буду вже збирати. Блін, голова болить, капець. Ой. Оце якщо б на похміллі, то ладно, а то це болить. Ну, к чому це воно болить?
Так засвічує, так засвічує. Так, все, дівчатка мої. Пожелайте мені успіху, щоб я щось таке купила. Ой, ця птиця, боже. Все. Дякую вам, що ви зі мною поснідали, що ви мене послухали. Бажаю вам міцного здоров'я, гарних вихідних, бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок. Пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока.